Вже триває другий рік полону військовослужбовців військової частини тридцять п'ятдесят вісім, які були у Маріуполі на території комбінату «Азовсталь». Нацгвардійців повинні були обміняти за попередніми домовленостями протягом трьох місяців, але цього не сталося. Матері, дружини просять розголосу, щоб військові у полоні відчували підтримку батьківщини. Жінки беруть участь у мирних акціях, щоб привернути увагу суспільства. Змагання з футзалу, що пройшли двадцять другого березня в Ізмаїлі у Палаці спорту, проводилися з метою розголосу та привернення уваги до полонених, яких вдома чекають їх матері, дружини, діти.
Я мама Кулава Олександра, нацгвардійця з військової частини тридцять п'ятдесят вісім. Я отримала два листа від сина та підтверджений Червоним крестом, крестом, що він в полоні.
Мій чоловік Кузьмінчук Олег Петрович, він є військовослужбовець, офіцер Національної гвардії України, тридцять п'ятдесят вісім військова частина одинадцятої бригади. Мій чоловік потрапив у полон з заводу «Азовсталь» міста Маріуполь. Це була масова евакуація з міста Маріуполь у двадцять першому, у двадцять другому році. Поїхав він на ротацію в двадцять першому році у грудні. На жаль, вже минуло два роки, як він перебуває у полоні. Мій чоловік е, прийшов на службу е, ще до війни. І у нього дуже громадська позиція така, що потрібно відстоювати свої державні кордони, потрібно захищати людей. Є ті, які бачили його в Оленівці. Це було декілька днів усього, потім його відвозили в інший барак, де вони, ну, не перетинались із своїми військовослужбовцями. Ми спілкува-, спілкуємось із військовослужбовцями, які звільнились із полону. Вони кажуть приблизно, в якому вони стані, якщо вони його бачили, як їх харчують, що там в принципі відбувається із ними. Через координаційний штаб міста Київ та міста Миколаїв, також через Червоний Хрест ми також намагаємось виходити на зв'язок, намагаємось писати листи, але, на жаль, наші листи не усі надсилаються їм, вони не отримують наші послання і, відповідно, ми не отримуємо відповіді від них.
Я дружина військовополоненого Мунтяна Олега Васильовича. Він знаходиться у полоні з п'ятого травня дві тисячі двадцять другого року. Потрапив він у полон з Азовсталі. До того їх відправили на ротацію в, біля міста Маріуполь тринадцятого грудня двадцять першого року. Зв'язку у нас з ним немає. Останній раз ми розмовляли з ним дев'ятнадцятого квітня двадцять другого року. Це був, був останній зв'язок із ним. Він тоді сказав, що, що все в нього добре, він дуже переживав за дітей, бо у нас зростає дві доньки, старшій на той момент було дванадцять років, зараз їй вже чотирнадцять, а молодшій було е, п'ять років, зараз вже вісім буде. Е, молодша у нас дитина з інвалідністю першої групи.
Мати Наталія Кулава зачитала звернення, в якому відчувається біль та страх за долю сина, який зараз у ворожому полоні.
Майже два роки ми чекаємо наших рідних з полону. Кожного дня розмовляти подумки і розказувати про все, що відбувається. Кожного тижня писати листи і не отримувати відповідей. Кожної хвилини відчувати в собі, як їм там нестерпно важко. Постійно мріяти про зустріч, майбутнє. І щоденно чекати обміну, сподіваючись на прізвище у списку або найбажаніший дзвінок.
На офіційній частині заходу свою вдячність нацгвардійцям за захист висловили заступник міського голови Сергій Лузанов, президент Федерації футболу міста Ізмаїл Геннадій Поліда, начальник фізпідготовки і спорту майор Ігор Ємонов, заступник командира майор Олександр Чоботар. Гімн України виконав соліст обласного центру національних культур Сергій Нєчев. У перервах спортивного заходу виступили творчі колективи з Ізмаїла. У змаганні з футзалу взяли участь шість команд військової частини номер тридцять п'ятдесят вісім Національної гвардії України, а перемогла команда першої патрульної роти. Наталія Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Тудей.